Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одиниці виміру в програмі Бас Малий бізнес, а точніше, як можна вести в базі декілька одиниць виміру для однієї номенклатури. І перш за все перейдемо в налаштування, ще більше можливостей. На вкладці «Загальне» увімкнемо галочку, якщо вона не ввімкнута, декілька одиниць вимірювання. Все, і далі переходимо в номенклатуру і створюємо. Я ось, наприклад, створила шоколад, я його буду купувати в кілограмах, а от продаватиму в штуках. Переходимо в одиниці виміру, натискаємо «Створити», я пишу «Шити» і коефіцієнт. У мене 1 кілограм, ні, вірніше, одна штука – це буде 100 грам. Тобто, де коефіцієнт, я пишу 0,1. Так, ось воно вже мені в підсказки порахувало. Натискаю «Записати і закрити». І ще може в мене обліковуватися в упаковках. В упаковці у мене буде пів кілограма, тобто 5 штук. І в цій програмі тут я не можу зробити так, щоб коефіцієнт в мене був відносно моєї ось цієї одиниці виміру штук. Я можу зробити лише відносно базової основної одиниці, тобто це в мене кілограм. Тепер переходимо на головне і вказуємо одиницю для звітів штуки. Я потім поясню для чого. Натискаємо «Записати і закрити». І давайте ми оприбуткуємо цей шоколад. Переходимо в склад, оприбуткування, створити, ставимо основний склад, додати шоколад. Оприбуткуємо з вами 20 кг, там за ціною 100 гривень. Це не важливо. Провести і закрити. А от тепер давайте його зробимо реалізацію. Продажі, видаткові накладні, створити, покупець роздрібний, товари додати шоколад. І тут ми, де одиниця, обираємо потрібну нам одиницю. Наприклад, виберемо штуки, і ми 5 штук продамо за ціною 50 гривень за штуку. Провести та закрити.
Далі, щоб побачити це в звітах, ми переходимо в склад, звіти, залишки товарів і давайте номенклатура шоколад, зробимо відбір. І тут у нас є такий фільтр, який називається кількість товарів в одиницях для звітах чи в одиницях зберігання. Тобто ми обираємо в одиницях зберігання і ми бачимо кілограми, 19,5 кг. Якщо ми оберемо в одиницях для звітів, ми бачимо, що у нас на залишку 195 штук, тому що у нас одиниця для звіту була штуки. Але, на жаль, ми не побачимо упаковки, тому що тут, в цьому, взагалі у всіх звітах, виводиться лише в одиниці для звітів, тобто яка прописана в номенклатурі. Ми, звичайно, можемо робити видаткові накладні на будь-яку одиницю, яка в нас заведена. Наприклад, давайте замість штук ми продамо упаковки. 5 упаковок. Давайте перейдемо в залишки товарів. Нагадуємо, що в нас тут буде в кілограмах у нас на залишку 19,5, тобто 20. Ми зараз цю накладну відмінимо. І у нас 20 кілограм. Тепер продаємо 5 упаковок, сформуємо звіт і бачимо, що у нас порахувалося 17,5 у нас стало кілограм. Тобто ось так, якщо у вас там дві одиниці чи три, і вони виміру, і вони залежать лише від основної одиниці, від кілограм, ви можете користуватися цим звітом. Ну, тобто, взагалі, якщо у вас всі одиниці виміру залежні від основної одиниці, від кілограм, і ви не хочете бачити, наприклад, скільки у вас штук в упаковці, то цього буде функціоналу достатньо. А ще я вам хочу показати свою доробку, яка містить декілька одиниць виміру, які залежні одна від іншої. Наприклад, давайте я створила в цій базі теж шоколад, одиниця виміру кілограм. Я вам покажу, що я маю на увазі. Переходимо одиниці виміру, і у нас, наприклад, ведеться в штуках. Штуки – це 100 грам, упаковки в упаковках 5 штук, і ще ми будемо продавати в ящиках, а в ящиках у нас буде 15 упаковок. Тобто ось така варіація. До речі, цього немає в програмі саме Бас Малий бізнес. Якщо у вас програма КУП, ERP або управління торгівлею, то там уже це все реалізовано.
Так, ми зараз в малому бізнесі натискаємо «Створити» і створюємо штуки. Штуки в нас залежні від кілограм. Отже, ми тут пишемо одиниця виміру власника. Штуки у нас відносно кілограм, отже, ми пишемо кілограми. І так само записуємо 0,1, 0,1. Записати і закрити. Далі у нас будуть ще упаковки. Упаковки. Вони в нас вимірюються відносно штук. Коефіцієнт на основну. Ми маємо заповнити коефіцієнт на основну одиницю виміру, тобто в одній упаковці буде у нас пів кілограма, тому що в одній упаковці 5 штук, а 5 штук – це 0,5 кілограма. Записати і закрити. І ще у нас будуть ящики. Ящики буде відносно упаковок. Якщо в нас немає, то ми повинні, потрібно в коефіцієнтах створити. Давайте перейдемо в головне. Ще дозволити редагування реквізитів, одиниця виміру. І в класифікаторі нам потрібно ще вказати упаковки. Шукаємо упаковки. Давайте тоді створимо. Створити, ні, упаковки. Тепер переходимо знову в одиниці виміру, створити. Найменування у нас ящики, одиниця виміру власника, упаковки. В одному ящику у нас буде 15 упаковок, наприклад. І рахуємо, що один ящик – це 7,5 кг. Нам потрібно тут це вказувати на основну одиницю, для того, щоб у нас правильно все списувалося по регістрам руху. Записати і закрити. І давайте зробимо оприбуткування. Склад, оприбуткування, створити, шоколадка, шоколад 20 кг, 1000 гривень, провести та закрити. І тепер давайте зробимо продаж. Продаж, видаткова накладна, створити. Покупець у нас буде будь-який там.
Шоколад. І одиниця будемо, продамо ящик. До речі, якщо ми, це я говорю про цю доробку, робимо видаткову накладну і натискаємо кнопку «Підібрати», і натиснемо ось «Показати залишки». І давайте знайдемо наш шоколад. Ось тут, бачите? Ми пам'ятаємо, що прибуткували 20 кілограм. І тут одразу нам буде видно на залишках відносно одиниць виміру, скільки у нас є. Наприклад, ми бачимо, що у нас є 200 штук, або це 40 упаковок, або це 2,66 ящиків. Тобто теж зручно добавлена така функція, щоб можна було побачити. Давайте тоді продамо в штуках. Ні, в упаковках тоді давайте продамо. Подивимося ще раз, скільки у нас на залишку упаковок. Упаковок у нас 40 штук. Отже, ми можемо 2 продати. Одна упаковка нехай коштує, там, я не знаю, 100 гривень. Провести і закрити. Також ще добавлений звіт додатковий. Знаходиться він в склад, залишки в різних одиницях виміру. Одразу оберемо шоколад, сформувати, і ми бачимо рухи цього шоколаду відносно різних одиниць виміру. Тобто ми бачимо, що у нас тут на залишках 19 кг або 38 упаковок, або 190 штук, і так само бачимо продажі. Також можна зробити звіт суто з продажів, щоб бачити, скільки яких одиниць виміру ми продавали. Тобто тут цього немає, але я можу це зробити. Тут зручно те, що я ще раз нагадую, ми бачимо відносно різних одиниць виміру. Не лише відносно кілограм, але й відносно, тобто можна використовувати корисна доробка. Зв'язуйтеся зі мною, я зможу вам її поставити, встановити. Або ж, я ж кажу, якщо у вас просто все від основної одиниці залежить, то можете користуватися вже готовим функціоналом.